Я би хотів сьогодні розповісти про кілька невеликих абсолютно історій, але для того, щоб ви могли побачити, як це працює ця корупція, ну, не корупція, це крадіжки грошей прикладно, а не там десь хтось і так далі. І яким чином це впливає, на жаль, на не тільки на крадіжки грошей, а на загальну ситуацію в країні. Тому що нагадаю, що проблема крадіжки грошей не в тому, що десь лежали гроші, вони були наші і стали їхніми. Це одна з проблем. Інша проблема полягає в тому, що під час крадіжки цих грошей злочинці роблять багато іншої різної шкоди, яка дуже часто є набагато більшою, ніж та сума, яку вкрали. Назву ще раз популярну цифру, яка є в міжнародних дослідженнях, що одна, один вкрадений долар наносить збитку економіки на десять доларів. Дуже яскравий приклад стосовно цього – це знов наш улюблений «Енергоатом», який нарешті почав будувати захист своїх трансформаторів, підстанцій і так далі, і так далі. Говорю нарешті, тому що про цю історію ми вже говорили кілька разів. В контексті звільнення керівника Укренерго Кудрицького нагадаю, що його не так давно звільнили достатньо брудним способом. І основна мотивація була, що вони погано захищали свої укренергівські трансформатори. Нагадаю, Укренерго – це організація, яка займається магістральною, магістральними дротами, тобто передачею енергії до підстанцій. Шоком було для багатьох тим, що лише одне Укренерго серед всіх інших електричних відомств займалося цією роботою і захищало свої трансформатори, по-перше. А по-друге, те, що багато років Укренерго ні журналісти, ні якісь депутати, ні правоохоронці і так далі не могли нічого знайти корупційного в їхній діяльності. Тобто тендери проходили чисто, з людьми радилися, з фахівцями, ну, все, все робили ніби правильно. А ще зважаючи на то, на те, що через них проходили реально сотні мільйонів євро допомоги. І в результаті стало зрозуміло, що саме ці сотні мільйонів євро допомоги є основною причиною звільнення керівника Укренерго, що захотілося людям звище опосісти цю посаду для того, щоб керувати цими потоками. Ну, а паралельно почали ж якось фахівці і журналісти критикувати тих, хто знімав Кудрицького, тому що в них там є свої підстанції, які, як то кінь не валявся, як то кажуть, ніхто нічого не захищав. Мається на увазі Енергоатом, тому що Енергоатом є в такій дуже чіткій вертикалі з Міністерством енергетики, там навіть не ясно, хто, хто вже ким керує. І тут нарешті Енергоатом сказав, що ми теж будемо захищати, оголосив тендери, але, як кажуть, є нюанс. Перший, оголосив тендери на велику суму, на два цілих вісім десятих мільярда гривень, це досить багато. <clears throat> І що ми будемо мати в результаті? Ви ж розумієте, да, навіщо нам захищати ці штуки? Тому що цієї зими передбачається, ну принаймні багато хто говорить, про те, що будуть масовані атаки на енергетичні споруди українські, і тому треба їх захистити хоча б якимось способом. Там є три рівні захисту, і якщо говорити, наприклад, про Укренерго, то другий рівень захисту там вже всюди облаштований, вони перейшли до третього рівня. Другий рівень захисту – це від дронів, а третій, ну це вже від ракет, ну але самі розумієте, це вже коштує дуже дорого і так далі. І, значить, виявилося, що коли ці гроші будуть потрачені, то будуть захищена там Рівненська, Миколаївська, Хмельницька станції. Рівненська буде в квітні дві тисячі двадцять п'ятого року захищена, тобто зимою будуть стріляти, в квітні наступного року захистять. В Миколаєві до кінця наступного року і Хмельницька до березня двадцять шостого року. Тобто через дві зими Хмельницьку будуть е, захищати. Ну, що сказати, от така в нас буде, такий в нас буде захист. Другий, вчасно, вчасно, але нікого не звільняють, ви не, не хвилюйтесь, там все нормально. Нагадаю, чому? Тому що великий енергетичний державний бізнес у нас замістив велике будівництво. Тобто колись до війни велике будівництво був таким кешогенератором, тобто створював тіньові гроші для влади, а оскільки зараз з цим є складніше, тому що нема так багато грошей, то вирішили це робити в енергетиці, бо там гроші завжди є, бо там платять весь час і люди, і підприємства, ну і, і так далі. Так от, про гроші. Якщо Укренерго захищало свій трансформатор по сто двадцять мільйонів гривень, то у атомників він буде захищені по півмільярда гривень, чотири рази дорожче. Ми не знаємо, чи це, чи це насправді Погано, що дорожче, чи добре, що дорожче. Річ в тому, що е, якщо Укренерго показувало багато своїх робіт, що вони робили, скільки коштував там бетон там і так далі. Ясна річ, що там були секретні речі, але багато речей журналісти могли дізнатись. То що буде робити Енергоатом, за які гроші, скільки, по, по, по якій ціні він буде купувати якусь продукцію, ніхто нічого не знає. Я особисто впевнений, що це буде мінімум вдвічі дорожче, ніж, ніж в Укренерго, ну, ніж можна було би зробити. Додатковим аргументом є те, що взяли інші фірми, могли би взяти ті фірми, які вже робили для Укренерго і для Міністерства відновлення, вони теж там захищали багато, багато речей. Е, ну, але, ну, але. Ну, а натомість, наприклад, ми знаємо якісь ціни з невеликого тендеру. Нагадаю, що є у нас Хмельницька станція, то там цей захист весною двадцять шостого закінчиться. Але тут вони вирішили себе облицювати новими якимись, ну, коротше, знести облицювальну плитку і, і нову поставити. І деякі ціни вивалили, так, то, ну, так, щоб розуміти, що нічого не сталося в великому атомному будівництві. Ну, назву там буквально дві, хоча їх там багато цих цифр. Взяв такі, знаєте, найпопулярніші речі, це наші журналісти побачили. Тобто от шпатлівку вони купують по Церезіт, відома шпатлівка, да, по сорок дві гривні кілограм. В Епіцентрі, якщо просто піти, не замовляти, буде по шістнадцять. От сорок два і шістнадцять, от десь приблизно така різниця. Грунтовка сто п'ятдесят п'ять, в Епіцентрі дев'яносто три. Тобто все добре в Енергоатомі, все прекрасно. Гроші куються. Нагадаю, що гроші далі витрачаються на супер-мегапроект добудови двох атомних блоків, які нікому не потрібні, і Верховна Рада проти яких виступила. Але що, знаєте, Верховна Рада? Верховна Рада сказала, що ми не хочемо голосувати за такий проект, але Енергоатом вже витрачає гроші. Про це говорили в попередній е, історії. Ще е, одна історія, на жаль, на жаль, вже, напевне, четверта я цю, цього замовника, так би мовити, говорю про нього в цій програмі. Точніше, не замовника, а гроші звідки беруться. Знову є проблема з грішми, які надходять від Європейського інвестиційного банку. Нагадаю, що це банк, який позичає Україні гроші, а не дарує. І остання позичка була досить давно, але ще не витрачена, це двісті мільйонів євро. І на ці гроші будуються садки, школи там і так далі, і так далі. І знов в нас чергове будівництво, а ми, ми вже, здається, про три чи про чотири будівництва сказали.
за останніх там місяць, де є перевищення цін. Тобто цього разу це в Кам'янській, Дніпропетровська область, сто тридцять мільйонів гривень реконструкція школи. І м, найбільша сума пішла на, можливо, буду вам говорити дивні слова, там каучуковий гранулят, але з цінами зрозуміліше, так, там, він в цьому будівництві він коштує чотириста гривень, чотириста п'ятдесят гривень, даруйте, а в магазині сто п'ять. Ну, от приблизно от так воно виглядає. Загальну переплату, яку журналісти по різних цих побачили, вже вісімнадцять мільйонів гривень знайшли, хоча може, може бути і більше. Ем, ну, і це сумно. Чому? Тому що, нагадаю, міжнародні всі фінансові, особливо фінансові організації, мають так звані комплаєнс-відділи, вони там е, мають завжди купу людей, які слідкують за корупцією, вони дуже ніби різко реагують на всі ці речі. Ну, але ми попередній раз говорили, як витрачаються кошти ЮНЕСКО, там така повна дупа, чесно кажучи. Ну і цей Європейський інвестиційний банк вже вчетверте потрапляє на радари журналістів, будується все дорого, якось дивно. Е, і тому м- ще раз буду робити той самий висновок, який робив і попередні рази, що коли будуть великі західні гроші заходити на відбудову України, на жаль, не доводиться довіритися перевірці самих цих міжнародників, тому що одна міжнародна організація на іншу не дуже схожа. Наприклад, коли я критикую зараз Європейський інвестиційний банк, то паралельно не так давно, кілька тижнів тому, Світовий банк вирішив деякі свої закупівлі робити через наше Прозоро, що додає, безумовно, прозорості, хоча не мав би це робити, він міг цього не робити, в них там свої правила. І я пригадую, що Міністерство економіки українське дуже втішено давало такий реліз про те, що, ну, от, що молодці Світовий банк, що зробили такі кроки. Ну, що ж, молодці, але не всі міжнародні організації молодці, тому все залежить від нас, українців, як це все буде витрачатися. Цікава така історія сталася, яким, знаєте, мені завжди подобаються історії, як щоб корупційний замовник не допустив неправильні фірми на тендер. І завжди ж такі вигадливі українці завжди щось придумують. І оце центральна база паливних мастильних матеріалів Нацгвардії робила собі якийсь там підземний бункер за сім з половиною мільйони гривень. Ну і ясна річ, що бетон так трохи, як то кажуть, просів. Да? Тобто купили бетон по чотири тисячі шістсот, а він коштує по три, арматуру по сорок вісім тисяч, а вона коштує тридцять три. Ну, все, все стандартно, так би мовити. Але яким чином не допустили? Значить, для участі треба було надати щонайменше на двох осіб інженерів, на двох інженерів, які від фірми, сертифікат внутрішнього аудитора. Сертифікат внутрішнього аудитора. На підставі навчання по програмі «Внутрішній аудит системи менеджменту» згідно до вимог ІСО дев'ять нуль нуль один і так далі, і так далі, виданий акредитований органом сертифікації в НАУ. Тобто приходить фірма, каже, ми хочемо залити бетон отут. Ми готові залити бетон дешево. Всі кажуть, бетон є, є дешевий, люди є, є, всі, всі трактори, все, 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 все в порядку. Інженер є, який перевірить, чи правильно залитий. Вони кажуть, ну ясно є, ну як інженер? А вони кажуть, а в інженера є довідка, сертифікат, внутрішній аудит системи менеджменту ІСО дев'ять нуль нуль один. Вони кажуть, ні, нема. Вони кажуть, все, нам такі інженери не треба. Нас. Вони кажуть, так давайте ми зараз візьмемо цю довідку. Ну, цю довідку будь-хто візьме. Просто треба чотири місяці на це, ну, написати, піти, здати екзамен, забрати. Вони кажуть, ні, нам завтра треба, у вас довідки зараз нема, нема. Ну і все. До побачення, телебачення. Ми будемо купувати дорожчий бетон на двадцять процентів, <clears throat> тому що двадцять процентів від семи мільйонів – це хороша, теж, знаєте, півтора мільйона. Не наскладаєш по шість мільйонів доларів в хату, але крапелька до крапельки може, може е- об'єднатися. Ну, отаке, отаке в нас в Україні твориться, але, на щастя, ще хтось з цим бореться. Якщо когось десь доборять, то обов'язково вам про це розкажемо. Пропоную поговорити про ті гроші, які справді необхідні. Це я знов про збір на мавіки, які мають бачити наших ворогів. Хто має ненависть до нашого ворога, наші контакти знизу, будь ласка. Ми назбирали вже більше половини тих мавіків, які ми хотіли назбирати. Більшість з них ще воює. Те, що нам розповідають солдати з лінії фронту, воюють вони дуже ефективно. Тому хто віддасть, пожертвує своєю ранішньою кавою в місті і віддасть цих п'ятдесят чи сто гривень на святу річ, буде задоволений внутрішньо, тому що треба якимось чином себе втішати в такому складному житті, в якому ми зараз є. Дякую, що були з нами. До зустрічі!